Наші дорогі захисники, дякую вам за допомогу, за те, що життя є, і за славу.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що ми живі, за те, що ми можемо ходити в школу і бачити свої сім'ї.
Дорогі захисники, дякуємо вам за те, що ви обороняєте нашу Україну.
Ми дякуємо нашим захисникам за мужність, силу і терпіння. Бажаємо повернутися живими.
Ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони захищають нас. Бажаємо вам тепла, сміливості і ще трошки потерпіти.
Ми дякуємо нашим захисникам, що вони нас захищають.
Ми дякуємо нашим воїнам за те, що нас захищаєте, і кожного дня ми бачимо мирне небо.
Ми дякуємо нашим заступникам за хоробрість, що не кинули свою батьківщину. Воювати пішли за неї, любіть її.
Дякую нашим оборонцям за те, що ви захищаєте нас і віддали своє життя, щоб ми жили спокійніше.
Дякуємо нашим заступникам за те, що віддали своє життя на перемогу.
Дякую нашим захисникам, що ви нас обороняєте, і ми живемо під мирним небом.
Дякуємо нашим захисникам за те, що ви захищаєте Україну і за мирне небо над головою.